Прийшлося друге відео знімати. Ну нічого, виставлю два відео. Напишу, що друга часть, бо виключилась зйомка. От. А то перше відео гарно вийшло. Та й не буду перезнімати, знімлю далі продовження, виставлю два відео. І все. Отак от. Напишу друга частина. От. Далі розказую. Як я вже сказав, що зірка в мене доїться. Получається, сама себе видавлює. І приходиться в'язати їй отакий от мішок цей. Штанів чи подштанники. Ну, коротше, зшити воно, щоб вона себе не доїла. От. Це намордник такий, тут гвозді набиті. Ну, вона все одно умудряється, акуратно лягає губками і воно отут. І по чуть-чуть тако з краєчку видаює себе. Та й прийшлося чуть вище тут тако зав'язати. Їй не больно, воно свободно тут на рогах. Отак от вона їсть, все п'є. Ну, не скористалася вона своїм другим шансом, бо я її предупреждав, от, що якщо буде доїтися, то піде в цьому році за ноги на горіхах. От. Отак от. Так що. Бо вона сильно жадна до молока, вона видаює себе повністю, не вспіває навіть не, не, нічого. Ну, часто, слава Богу, коли висить оце, що я вдіваю, то не доє. Ну, завжди ж так не будеш гратися нею. Отак от. І було в тому році, що я оце вдівав, потім вона десь місяць не доїла себе, потім знов починала. Ну, коротше, отаке. Отак от козочки їдять. Жду ще цю козу, коли розкотиться. Білку я злучив. Дай Бог, щоб вона погуляла. Вона була злучена ще раніше. Вже скільки? Дві неділі, може, є вже. От, як вона погуляла. Ну, вже буде видно, коли буде двадцять один день. Ну, дай Бог, звісно, щоб відгуляла і на червень, начало червня, дай Бог. Ну, не буду загадувати, то дай Бог, головне, щоб спочатку відгуляла і то буде видно. Отак от, такі от козенятка, музенятка. От. От.
Жалко, що не одне відео буде, але нічого. Виставлю одне, потім друге. І все. То буде як одне. Отак от. Є, козьол? Козьол. І оці тут. Що ти на коліна, га? А ну вставай. Давай, оп. От отак от всі красавці. Так, іду до козла, покажу вам козла. А от і тато цих козенят. От. Перевів я його в цей сарай, зробив йому тут перегородку. Отакі ясла тут. Тут і були ясла, але зробив оце, оце перегородка, як от в тому сараї, де кози. От. Ліжки його. Не, козьол. І отак от сінце. Тут кидаємо від сосни ці палки. Гризе. І отак от підстелено. Тут вчора почистив. Їсти дав. Да, козьол. Я його продаю, він в продажі. От. Ну, ще нема покупця. Ну, будемо чекати. Так, козьол. Борода, яке гарне воно. Не? Най заберу солому. Отак, от такий от. Сіно козам. Стоїть. Тут у мене було сіно. Я його забрав в сіновал, бо вже освободилось місце. І отак от. Перві дні він, звісно, мекав. Ну, буває, і зараз теж він мекає. От, кричить за козами. Отак, оце в нього добре. Лежить собі, віддихає. Водичку йому вечором дав, він собі попив. І отак от зеренце дав. І все. Сіно щас теж дав. Ну, зерно і воду я вечором даю, а сіно то два рази в день, утром і вечором. І все. І отак стоїть козлик. О, тут у мене качки, як ви знаєте, тут калітка. От вона відкрита. Получається, от, е, як сказати, в мене в цьому році вже почали нестися качки. Вот. І я вже хотів ставити гнізда, но в мене виходить от тут. А, я не бачу, от ще одна. Це ще одну вирили чи провалилося. Криси в мене, коротше, тут завелися. Дуже їх багато, я так розумію. Во, отут почали копати, тут воно землю сюди виносили. Це не було вчора. Це ілі впало, ілі що. Отут була дирка, отут. Тут, коротше, я роздовбав, накидав отрави. Тут у них гніздо десь такого було. Тут, виходить, от пол залято, знизу земля, і вони тут все риють.
От. Тут отрави накидав ці пакетики і такі, такі накупляв, накидав. От, там в них типа гніздо було з соломи, тут видовбав отако. От. Все витягнув. Вчора розвів раствор. Заляв, забив камнями. Ну, буде видно. Не знаю ще. Таке о, тут була дирка, а це дивлюсь і тут. Прийдеться і тут теж забити камнями, розвести трохи і теж заляти. І отут виходить, отут я заляв, тут отако вони. Звідси де оце калітка, зараз вона закрита, щоб качки не заходили. І вони сюдою, і оце так заходили. І рили. Отак от. Ну, буде видно. Прийдеться і то забити. Теж, напевно, що розведу трохи раствора і теж заляю. От, тут буду ставити гнізда качкам. От. Буде видно, от отак. Поки що тут все сохне. Качки на дворі, там у них вода, їда. Там зелена будка. Ми їм підстелили, вони собі там лежать. І отак от. Криси. Криси в мене були е, в тому році. Отут. Отут була дирка, здоровезна дирка тут була. І отам, під цим сіном, теж була дирка здорова. І оце отам, і тут були криси. І я теж в тому році і отраву кидав, і що я тільки наробив, камнями теж забивав. От. У мене тут були в тому році каченята, коли були. І одне чи два каченя, не пам'ятаю. Криси задушили і затягли собі в дирку. І я тоді сразу же, щось на другий день чи що, сразу теж розвів. Раствор заляв, все. Ну, слава Богу, немає. От, розрию трошки, покажу. От. От, вже не риють, немає. Тут досок нема. Отак от. Да, та й тут були криси, ну тепер їх тут нема, тут везде залято, тут досок немає. Тут теж досок нема, але вони попід низ і риють. Ну, буде видно. Бо сильно прямо й нори. Тут, виходить, у мене стояла кормушка, де зерно. Отут вони собі зробили дирку, брали зерно собі, носили. Ну, бо там все було видно. Отак от. Ну, вже як все підсохне і якщо не будуть ще рити, от, то вже поставлю гнізда і вже буду запускати качки сюди. І отак, от такі от справи. От, козьол. Все, їж сіно. На тобі ще трошки, я йому дав. На, он до повного в тебе, йди їж. Не хоче. Вон до ще бери гризи. Є, вон до ще є. На. Отак от. Все, закриваємо його.
Так. От мої кролики. Отак от. Маленькі, великі. Мальчики, дівчатки, хто лежить, хто спить, хто бігає, хто вмивається. От. Оця має кролиця родити, оця має родити. Та родила вже недавно. Тут маленькі. Ну, тут старша група, тут младша. Отак от. От. По якоїсь причині ця мала кролиця п'ять кроленят, зараз у неї три. Кажу, по якоїсь причині, повторюсь, е, здохло в неї одне кроленя було біле. От. І до того маленьке було чорне, воно було слабеньке, то сам, то як не то, а і біле ще одне. Ну, коротше, два штуки в неї пропало, лишилося три. Цієї кролиці, вон до вона злучена. Теж в неї лишилося три штуки. Було сім, в первого напав понос. І, виходить, всі заразилися від нього. Одного було щось паралізувало. На другий, на, на утро він все вже дуб. От. Прийшлось викинути, шість лишилось. Потім теж два. Да, ото один був запоносив, все, не було його. Е, і ще один був білий. Теж слабенький. І теж пропав він. І все. І теж, і а один був надувся. І теж пропав. Ну, отако, коротше, кролі. От. Оце три штуки осталося. Оцей, вроді, дивлюся, теж в нього як трохи починається вже теж. А ну, зараз закрию. Так то я і випойки їм давав. От, що від здуття, від поноса, від кокцидіоза, від цього всього. Вчора розвів, дав їм байкокс. От, пили. Це сьогодні утром просту воду давав вже. Ну от. Ну отак от, не знаю, що буде, то буде. Це кролі. У мене вже скільки раз. Кожного року, можна сказати, в мене кролі пропадають. Ну, а це в цій кролиці цей раз щось не по... Ну, вона відгуляла, то буде видно на другий раз. Що з нею буде ця. Де там, де там, де вона? О, там вона до краю сидить, кролиця теж має п'ять кроленят, то в цих, слава Богу, все добре. От. Ну, а в тої по якоїсь причині пропали. А чого вони повздувались, поносили, не знаю. Ця має маленькі он до зайченята. От. Теж вже всім випойки давав. Бо я коли відлучаю, то даю всім кроленятам, і великим, і малим випойки. Щоб всі пили. Тут мальчики сидять.
Тут дівчатки сидять. Випойку даю, зараз покажу яку. Отаку. Отаку даю випойку. Це не реклама, просто показую. Ультрасептол. От. Отак от десять грам порошка, це порошок. десять грам цього порошка на десять літрів води. І оце три-чотири дня пропаюю. Ну, отак от. Тут три кроля сидить. Цих, слава Богу, все добре. Ось так. Курочки. То несеться, то вже. А вона що? Ти що, малечу рожаєш? А, а я ж то чую. Знакомий голос, да. Вона рожає дітей. Да, я ж кажу, вона, хотів сказати, кітна. Да, от. Зараз вам так покажу. Зараз вона в даний момент рожає дітей. От, бачите, облизує. Гніздо. Щось пуха мало. Давай пух рви, бо прийдеться з тебе пух рвати. Да, да, що? Утром як? Час назад нічого не. Ні-ні, є пушок. Ото там, отам. Воно малеча. Малеча, да? Молодець. Не буду її сильно тривожити. Водичка есть. Вот там водичка. Водичка есть. І хай собі родить. О, там облизує. Молодець. Отак от, бачите, і попали ви, що <laughs> показав вам. Да, получається, я їх в один момент. Суя двадцять третього чи двадцять другого, вона вже привела, мала, привела дев'ять штук, два пропало, сім штук у неї зараз. А сьогодні двадцять п'яте, да, вона, то, вона теж в срок. Ну, нехай собі. Не буду її тривожити. І отак от. Слава Богу. Приплод іде. Отак от. Ось так. Малечі вже полягали. Сплять. Ну як, не сплять, лежать. Отак, отаке от було відео. Такий от обход хазяйства, такі от новини. От.
Далі вже буду ждати, поки ця коза потиться. Сніжинка. Не? Чи сніжка? Отак от, сніжинка. Вот. І отак от. Що, Машка, вже наїла сіно? Лежиш? Ромашка, да? От отак от. Отак от таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. От. Кому треба гарний великий козел. От, пишіть, йому буде в лютому два роки. От. Ось так от. Це я говорю за султана. Ось так от. Все. І всім пока.